Ну що, представляємо знову компанію цілком відому O K X. Зараз проходить акція, дивіться, така. Airdrop Earn. От дивіться, де повзунок. Включаємо і дивимося, що вони нам пропонують. Можна заложити ваші U S D T тридцять відсотків річних, B C двадцять п'ять річних і O K B. Це монета O K X біржі. Професійна монета O K X. Заложити і отримувати плазму. Дивіться, U S D T. Бачите, мені кожну годину набігає. У мене сто один U S D T, як би це, і небагато, но піде. От компанія йде. Плюс по цій компанії йде промка така, і хороша промка, промка така. Торгуйте і заробляйте. Плазма O K X. Перейдемо на промку. Дивіться, приєднатися для нових користувачів. Акція для нових. Внесіть сто U S D T, наторгуйте на сто U S D T і отримайте двадцять в плазмі. От ще всі місця є. Плюс для всіх. Приведіть друга і отримайте в плазмі. Тоже всі місця є. Компанія буде тривати. Компанія буде тривати ще сімнадцять днів. Ну, треба вже заходити. Заходити вже треба і користуватися. Тому що місця порозбирають, не буде що, що це. Не буде що. Не буде що получати. А плазма, дивіться по чому. двадцять плазми. Виконуйте під час акції всі кроки. Дивимося по плазмі. Плазма торгується. один сорок дев'ять. один і п'ять долара. двадцять плазми заходить тридцять баксів. На рівному місці. сто доларів завів, торганув, вивів. сто завів, купив, продав плазму на сто. Вивів, отримав. Дуже багато акцій добрих проходить тут. Приводьте друзів, отримуйте двадцять п'ять до двадцяти п'яти за друга.
Дуже різних акцій хороших. Плюс роздають футболки, всякі призи, всякі хороші ці. Там же я відео робив, щоб показати, як що вони роздають. Що ви... Там нижче є футболка. Є футболка, є мерч, одежа. Лахи, будуть лахи хороші. Фірмені лахи будуть від біржі. Ну, треба користуватися. Переходьте, користуйтесь, утримуйте, заносьте в стейкінг. Стейкінг ще буде тривати. Ще буде тривати стейкінг теж, дивіться, чотири дня. чотири дня. На момент, як я знімаю, це чотири дня. Перед цим був другий стейкінг теж. Приблизно такий самий процент, Барт. Ваші U S D T заложили. Заложили. І отримуєте призи. Ну, можете перейти по ссылці, якщо потрібно, оставлю. На біржу. Ну, це треба пользуватися. Що я можу сказати? Треба, треба користуватися. Я вже робив огляд на цю біржу. Можете забити Google, подивитися. Сама старіша біржа. Сама старіша, саме довше тримається. Біржа топ один, топ два, можна так сказати. Даже для декого топ один. Умови більш підходящі, ніж Binance, мабуть. Ну, якось так. Так.